Анатолій приїхав у Рівне з Корецького району. Вдома покинув коней та свиней, озброївся плакатом і прийшов під стіни обласної адміністрації. Каже, у новому законі розуміється мало, вміє лише працювати на землі, але усвідомлює, нічого кращого зміни у законопроект не принесуть.
Щоб я тут був би. Приїхали своїми людьми за землю повоювати, щоб земля була людям.
Надія проживає у Клесові, що у Сарненському районі, має шістьох дітей. Зізнається, живе родина за рахунок села, обробляють землю, утримують худобу. Жінка боїться уявити, що чекає її родину після змін у податковому законодавстві.
По селах люди працюють, і ми хочемо, щоб податок не платити. Не знаю, як виживати будемо. На трасу йти перекривати дороги і будемо лягати під машини. А що нам остається з дітьми робити? Діти великі, сім'ї великі, по 8, по 6 у сім'ї. Що це таке? Голодовка, пенсія 1050, як вижити? Нема як виживати. Треба тільки йти вішалницю брати і вішатися.
Олександр Андріюк має 1000 гектарів землі на Здолбунівщині, займається ще й свинарством. Каже, тепер йому доведеться брати кредит для утримання господарства, а потім прибутками його гасити. Тому працюватиме у мінус.
Підприємство не в змозі буде мати самоінвестування. Коли 20% реалізації податку залишається в підприємці, це дуже суттєво. Це дуже важливо для закупівлі того самого ГСМ, це дуже важливо для закупівлі тих самих засобів захисту рослин, міндобрив.
Не вбивайте село, аграрну політику залишайте у руках виробників. З такими вимогами півсотні сільгоспвиробників прийшли під стіни обласної адміністрації. До мітингуючих вийшов заступник голови. Повідомив, ця проблема у Рівному не вирішується.
Єдине, що я вам дійсно пообіцяю, що сьогодні ваше звернення і офіційна позиція адміністрації про його підтримку буде направлена і в безпосередньо Верховну Раду.
Після цього мітингувальники підписали звернення і мирно розійшлись. Загалом дана акція була всеукраїнською, пройшла ще у семи містах. Дані зміни до законопроекту Верховна Рада планує розглядати завтра. Фермери сподіваються, результат буде на їхню користь. Анна Яцук, Артем Лаговський. Новини Рівного.